Вітаю! Компанія об'явила додаткову акцію, це знижка п'ятдесят відсотків на декоративну косметику The One і OnColour. Але мені вчора сказали, що майже вся косметика і так п'ятдесят відсотків
знижки. Давайте дивитись. Можливо, вони встигли придбати собі якийсь блискіт або бли-, блистящі, які <laughs> наші блистять помади нові. І зараз ви це можете зробити, а до них ще і засіб для зняття декоративної косметики з величезною знижкою. Можливо, ви не придбали якісь саме ваші тональні основи, ось коли вони не зовсім в знижках. І до них ви також можете придбати зна-, засіб для зняття водостійкої косметики. А можливо, ви хочете придбати
а, якісь новинки, або ще і ще і ще, дивіться, дуже багато продукції, які можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Бо ма-, може це саме ваш продукт зараз не в знижках, а ви хочете його придбати. Адже зараз період, коли треба сяяти і блищати, тому що зима і треба додати їй кольорів. Тому обов'язково подивіться і оберіть те, що саме вам потрібно. А у кожного є свята, крім, крім свят, які у нас взагалі для всіх, є окремі, окремі інтимні свята. Тому швидесенько обираємо, вибираємо і купуємо. На все добре. Бережіть себе і миру нам!